Дуже класно, що ми намагаємося стати спортивною громадою. І саме завдяки вам, тим, хто сьогодні молоді, маленькі, будуть жити зі спортом і далі, а потім навчать свої родини, і ви обов'язково залучите до бадмінтону своїх батьків, а потім ви навчите своїх дітей. І так ми будемо всі здоровіші, будемо успішніші, тому що саме завдяки спорту стають чемпіонами, однозначно.
В нашій громаді в галузі освіти відбувається реформування уроків фізкультури. І на кожному уроці фізкультури має бути як мінімум дванадцять модулів. Ми не зупиняємося, намагаємося реформувати уроки з фізичної культури. Саме тому сьогодні тут директори шкіл. І мені б хотілося, щоб такі успіхи, як в третій школі з модуля бадмінтон, були в кожній школі, де дитина може обрати модуль, де дитина може обрати той вид спорту, який їй подобається. Дитина і спорт, і здоров'я найголовніше в сьогоднішніх умовах і завжди.
Юрій Шаплавський – це перша ракетка області. Білан Антон – це друга ракетка області. Вони приймають участь у всіх змаганнях, які відбуваються з бадмінтоном в області. І Жмеринка в області посідає перше місце. А ну, діти, наше гасло, яке ми вивчили за три дні. Всі разом!